Водоспад Пробій, Яремчанський водоспад. Це каскадний водоспад в українських Карпатах на річці Прут. Пробій – це один з найповноводніших водоспадів Карпат. Висота падіння води вісім метрів, кут нахилу майже сорок п'ять градусів. Тут чудова природа, тут є чудова зона відпочинку і зустрічають кожного добродушні гуцули. Цей край багатий цікавими історіями. Тут можна зловити релакс на природі, блакитне небо, сонце і вода. Можна також смачно поїсти. Тут є вишиванки на будь-який смак. Тут можна прикупити особливі дари Карпат: білі грибочки, смачні сири, ковбаси, сало, горішки, ліщину. Край багатий і щедрий.
Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями, підписуйтеся на мій канал і будьте зі мною. До нових зустрічей, до нових подорожей. З вами Світлана Білик.